Вправа 1032. Чи є взаємно простими числа? Ну що ж, стартуємо, дивимося. Перше завдання число 3 і 100. Число 3 у нас ділиться тільки на 3 і на одиницю. Це просте число, а число 100 у нас не ділиться на трійку. Тобто їхнім найбільшим спільним дільником буде одиниця, отже, число 3 і 100 є взаємно простими числами. Давайте так і запишемо. Пишемо, оскільки 3 ділиться тільки на 1 і 3, а 100, а число 100 не ділиться на 3, то записуємо НСД найбільший спільний дільник чисел 3 і 100 дорівнює одиниці. Записуємо, отже, 3 і 100 є взаємно простими числами. Є взаємно простими числами. Є. Ну що ж, зараз переходимо до другого завдання. 35 і 133. Ну, 35, то ми можемо одразу записати, що 35, якщо ми розкладемо на прості множники, то 35 це дорівнює 5, що множиться на 7. Дещо складніше буде нам з числом 133. Його треба розкласти на прості множники. Записуємо тоді 133. На що ділиться 133? Ну, тут треба підбирати, на 3 воно не ділиться. Я спробую 133 на калькуляторі поділити на 7. Воно ділиться на 7, це буде 19. Це буде 19, а 19 це просте число. Воно, треба його поділити на 19 і ми отримаємо 1. Отже, записуємо тоді, що 133 дорівнює, пишемо 7, що множиться на 19. Давайте підкреслимо спільні множники. Отже, спільний множник у нас простий і тут, і тут, це число 7. Якщо так, то ми можемо сказати, що НСД Найбільший спільний дільник чисел 35 і 133 дорівнює 7. Ну, якщо так, і НСД найбільший спільний дільник не дорівнює одиниці, то ці числа не є взаємно простими. Записуємо тоді, оскільки пишемо НСД чисел 35 і 133 дорівнює 7, то числа, пишемо 35 і 133 не є взаємно простими. Не є взаємно простими. Можна додати числами. Є. Ну що ж, зараз тоді, отже, 35 і 133 не є взаємно простими. Переходимо до третього завдання 143 і 209. Тут нічого не зробиш, прийдеться нам розкладати на прості множники і число 143 і 209. Записуємо тоді 143. Так, ну давайте десь тут 143. 143 на що може поділитися? Ну, на 3 воно не ділиться, тому що сума цифр у нас 8. Спробуємо 143 поділити на 7. Не ділиться. 143 тоді ділимо, наступне число у нас 11 просте. Ділиться на 11, це буде 13. Отже, ділимо на 11, це буде 13. Чудово, 13 це просте число, ділимо на 13, у нас буде одиничка. Так, ну і 209. Записуємо тоді 209. Так, 209. 209. Спробуємо на що поділити. Не ділиться на 3, спробуємо поділити на 7. На 7 не ділиться 209, ділимо на 11. На 11 поділилось, це 19 буде. Отже, ділимо на 11, це буде 19. 19 просте число, ділимо на 19, це буде 1. Ну що ж, записуємо тоді, що 143 143 це 11, що множиться на 13. Ну, а число 209 це записуємо 11, що множиться на 19. Так, тоді дивимося, чи є у них спільні множники, є це число 11. Так, тоді записуємо, що НСД від 143 і 209 дорівнює 11. Є. Ну що ж, якщо НСД у нас не одиниця, а більше за одиницю, то тоді ці числа не є взаємно простими. Записуємо, оскільки НСД чисел 143 і 209 дорівнює 11, то числа 143 і 209 не є взаємно простими числами. Так, добре, у них спільний дільник 11 є. Так, переходимо до четвертого. Тут у нас є 2010 і 2012. Щоб зрозуміти, що числа 2010 і 2012 не є взаємопростими, досить зрозуміти, чи є хоча б один множник, який більший за одиницю. Дільник більший за одиницю їх. Такий дільник є, бо всі ці числа парні, тобто вони будуть ділитися на 2. І якщо двійка у нас більше, ніж одиницю, дільник такий є, то вони не є взаємно простими. Нам розкладати їх не треба на дільники. Записуємо тоді, оскільки пишемо і 2010 і 2012 парні числа, та вони діляться на 2, то пишемо тоді 2010 і 2012 не є взаємно Простими числами? Ні. Ну що ж, ми отримали відповіді, чи є взаємно простими, чи так, чи ні. Ну і записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, до першого завдання пишемо так, є. Так. До другого завдання у нас ні. Не є. Так, до третього ні. І до четвертого пишемо ні. Ну що ж, ось таке завдання про взаємно прості числа. Нагадую, взаємно простими числами будуть лише ті числа, найбільший спільний дільник яких дорівнює одиниці. На цьому вправу завершено.